Верховна Рада повертає на доопрацювання уряду законопроект щодо вдосконалення мобілізації. Про це повідомив керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія у Telegram. Так, за його словами, за результатами наради законопроект повертається ініціатору. Одночасно передаємо пропозиції, напрацьовані на комітетах та у робочих групах, написав він. Арахамія розповів, що 11 січня відбулася закрита нарада з військовим командуванням і засідання погоджувальної ради у закритому режимі. Були присутні головнокомандувач Валерій Залужний, начальник Генерального штабу Сергій Шаптала, міністр оборони Рустем Умєров, керівництво Верховної Ради, голови фракцій та комітетів. Законопроект щодо вдосконалення мобілізації, військового обліку та проходження військової служби викликав багато дискусій. За словами Арахамії, нардепи розуміють запит військового командування і готові йти на зустріч, але не всі норми можуть бути підтримані. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь не є оптимально сформульовані. Про це було відкрито сказано військовому командуванню. При цьому Арахамія стверджує, що усі політсили зрозуміли і підтримують необхідність мобілізації.